Ось так виглядає акумулятор від машинки за $100. А ось так виглядає акумулятор середньої вартості до моєї власної Arrma Kraton 8S. Ось таке невеличке порівняння. Акумулятор 7,4 вольт 2S та 14,8 вольт 4S. А, до речі, забув сказати, їх тут потрібно підключати одразу два. Два акумулятори підключаються послідовно на одну машинку і в сумі дають 8S. До речі, нарешті прийшли ось такі акумулятори, тепер можна машинку використовувати на повну. Це не дуже гарні акумулятори для неї, дешевенькі, нормальні акумулятори коштують $200 за один. А тут виходить, що $200 одразу за два. Ну, будемо тестити, поки що підійде. До цього використовував два акумулятори ось таких 3S 11 вольт, але машинці такого акумулятора замало, потрібні 4S, потрібні 8S в сумі. Ось таке порівняння.